Я зараз спробую не трусити камерою. Такий зум великий зробила, а руки трусяться. А-а. А, в принципі, я ж можу говорити голосно. Коротше, в нас тут щовечора, сьогодні дуже активні, вони дуже, от прям от, от надзвичайно активні. Бувають вечори, коли вони більш пасивні. Я навіть не знаю, в зв'язку з чим це. Прийшов собака нас всіх привітати. Зараз цвіркуни позатихали. Тут цикади такі, вони не кричать вночі. Я пам'ятаю, на півдні України я гостювала, то там хотілося стріляти в тих цикад, а тут вони вночі так не такі активні, вдень вони крепко кричать. Якісь інші звірки. Коротше, це я навіть більше собі на пам'ять. Часом буває так летить е, довго в повітрі. Я навіть не думала, що вони так довго літають. І цей, і він як мигалка, то, ну, як блимне, пролетить, блимне, пролетить. І ти, ну, вже розумієш траєкторію там не за якимось разом. І цей, де їх більше. Треба, знаєте, що я зараз зроблю? Гріх. Мене, напевно, викине. Orientation locked. Просто що їх так панорамно більше видно. Не знаю, чи стрім пере... Коротше, світляки. Все, будемо ми переїжджати, буду підключати студію. Що тут їх багато. Підключати студію і дивитися, скільки я зможу записувати відео, щоб не відволікатись. Красота така в нас, коротше. Ну, ні, ви знаєте, я думала, вони активніші. Може, вони пізніше вже вночі будуть активніші. І в них нема такого, що вони перестають. От, е, навіть під, перед самим дощем і після дощу вони е, Ну, давайте, бачите, блимають малесенькі. Будемо підключати. This, this are fireflies. I'm trying to catch them before it's too dark. Всім привіт. Fireflies. I will miss them. В нас буде задній двір, але він буде не такий е, гігантезний. І якщо там буде півтора світляка, ну то це буде, звісно, круто. Звиняйте, руки трусяться, штатив не схопило. Зараз піду дитину класти спати, тому от. Так що ось така романтика. І от, е, повертаючись до теми світляків, коли він летить не від вас, не на вас, не десь там стрибає з трави в траву, а просто от летить десь там по своїх світлякових справах, то е, він вмикається, вимикається, вмикається, вимикається. Це так смішно. Я не, не думала, що це так в них прям. А от і машинка. Давайте повернемо трохи. Мені що ця просіка подобається дуже, я туди люблю дивитися. Все, вже затемно для камери. Нема. Не все, не можу більше я. А чому? О, ні, є. Бачите, світлячки. Їх тут дуже-дуже багато. Камера не підхоплює ті, що там десь трошки далі. Очима їх видно, а камера бачить тільки ті, що ближче сюди до нашого краю. Та й таке. Хороше, друзі, п'ять хвилин світляків – це досить багато, це більше, ніж е, жодної хвилини світляків. Отут вони ще десь активно блимають, але видно, видно далі. Очима я їх бачу, а в камера не бачить. Та й таке. Ну, може, ще тут знову. О. Романтика. Все, друзі, до побачення.